Вже на вулиці осінь. Восени, вийшовши на вулицю, зверніть увагу на погоду, тепло на вулиці чи холодно, сонечко гріє чи ні. Прогулянка в парку принесе теж багато позитива. Показати дітям різноманіття фарб золотої осені. Звернути увагу, як один листочок лежить до землі, а інший кружляє і повільно лягає на землю. Зберіть спале листя. З нього можна зробити безліч цікавих виробів. А ще можна листочки збирати та підкидувати їх угору. Зверніть увагу на птахів, як вони співають, збираються у зграйки. Та побалакайте з дитиною про пташок, які відлітають у теплі краї. Можна розповісти, як тварини готуються до зими. Якщо закапав дощик, то не біда, можна за ним поспостерігати. З відкритою парасолькою.